Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Росія продовжує тероризувати, вбивати і завдавати шкоди Україні ракетними ударами. Під час крайньої нічної атаки Львова різними типами озброєння наразі відомо про семеро загиблих та близько п'ятдесяти постраждалих. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим невинно вбитих. Царство небесне і світла вічна пам'ять. У місті пошкоджено багато цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків, серед зруйнованих споруд обласний центр спортивної медицини і реабілітації, який функціонував в історичній будівлі віллі Юзефи Франц, яка датується тисяча вісімсот дев'яносто третім роком і яка є пам'яткою архітектури місцевого значення. У ньому вибито, вибито понад сімдесят вікон, від ударної хвилі повиносило рами, у шести кабінетах впала стеля, відірвані батареї, понищені комп'ютери та медична апаратура. Члени спеціального європейського комітету з питань Всесвітнього антидопінгового агентства на своєму засіданні одноголосно підтримали кандидатуру виконувача обов'язків міністра молоді і спорту України Матвія Бідного для його обрання до виконавчого комітету ВАДА. Він, у свою чергу, висловив подяку державам, які підтримують Україну, особливо тим, що допомагають організувати тренувальний процес і проводити антидопінгове тестування для наших спортсменів. Остаточне затвердження делегатів Ради Європи до складу виконавчого комітету очікується в жовтні цього року під час засідання Комітету міністрів Ради Європи. Дві золоті нагороди з легкоатлетики до скарбнички збірної України на Паралімпійських іграх в Парижі принесли представники Дніпропетровщини. Наталія Кобзар стала чемпіонкою з бігу на дистанції чотириста метрів у класі Т тридцять сім серед спортсменів з церебральним паралічем. Це її третя медаль на Паралімпіаді у кар'єрі. Першою на цій же дистанції за особи-, з особистим рекордом серед атлетів з інтелектуальними вадами фінішувала Юлія Шуляр. Відзнака найвищого гатунку стала для неї першою і другою на Паралімпійських іграх.
Людмила Кіченок з Дніпра встановила історичне досягнення. Вона стала першою українською тенісисткою, яка дійшла до півфіналу у парному розряді на всіх турнірах серії Grand Slam Australian Open дві тисячі двадцять чотири, Roland Garros дві тисячі двадцять два, Wimbledon дві тисячі двадцять два, United States Open дві тисячі двадцять чотири наразі. У чвертьфіналі останнього вона разом зі своєю напарницею Альоною Остапенко з Латвії у двох сетах, у двох сетах сім шість, сім два, шість чотири виграли у тандему колишньої москвички, яка нині виступає за Казахстан, Анни Даніліної та Ірини Хромачової з нейтральним паспортом. У півфіналі американського мейджора Кіченок Остапенко зійдуться з Чан Хао Чин Тайвань та Веронікою Кудерметовою, нейтральною спортсменкою. Вперше за часів незалежності України наш регіон буде представлений в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу двома командами – Дніпровським атлетіком футзал та Сухою балкою «Жовті води». Вперше за часів незалежності України наш регіон буде представлений в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд двома колективами. Востаннє у вітчизняній еліті на найвищому рівні грав Покровський «Титан», який у дві тисячі вісімнадцятому році навіть став бронзовим призером турніру. Втім, надалі команда, на жаль, припинила своє існування і ось нині, попри війну, маємо такий потужний прорив в особі Дніпровського атлетік футзалу і Сухої балки «Жовтих вод». Обоє минулого сезону подолали горнило чемпіонату першої ліги, золоті нагороди якої завоював колектив з Дніпра, який, до речі, у міжсезоння очолив головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко. Жовтоводці ж фінішували другими, втім вони випередили Атлетік футзал у всіх турнірах на теренах області, де стали чемпіонами і володарями кубка. А вже влітку вони встигли стати переможцями всеукраїнського турніру Open Cup Diamond Liga Одеса дві тисячі двадцять чотири. А наприкінці серпня суха балка з дванадцяти команд-учасниць після першого етапу Кубка нескорених з третього місця в групі кваліфікувалася до другого, у ході якого вісім кращих колективів розіграють головний трофей – «Золотий кубок». Матчі проти представників еліти, у яких підопічні Дениса Овсяннікова в обох почергово поступилися спочатку два чотири київській «Аврорі», а потім один два івано-франківському «Урагану», відразу, немов лакмусовий папірець, вказали на всі помилки і недоліки, які зрештою і так добре були відомі, не вистачає швидкості і коротка, більш-менш рівноцінна лава запасних.
Треба працювати і працювати. Перш за все, швидкості, намного все швидше. Тобто швидке прийняття рішення, швидке пересування м'яча, швидке пересування гравців. Це найголовніше. От якраз ігри з Авророю та Ураганом показали, що не хватало, не хватило ротації, не хватило гравців для підтримування темпу, темпу гри. Особливо, коли дві-три поспіль, то ну, навантаження дуже велике. Тому працюємо над цим питанням. Ну, поки що Хочеться ще підсилитися.
На сьогодні Суха Балка вже встигла поповнитися квартетом новачків, голкіперами Дмитром Бутовим та Назарієм Зіновієм Войтовичем, а також польовими виконавцями Мар'яном Пелехом, який наразі заліковує травму, і Денисом Зеленкевичем, який вже навіть поспів відзначитися забитим м'ячем на Кубку нескорених. Після повернення з нього команда десять днів тренувалася на майданчику спортивної зали «Олімпія плюс Дніпра», а вже у четвер вирушає до Києва на серію товариських поєдинків проти сильних суперників, головне завдання у яких награвати склад, налагоджувати зв'язки і удосконалювати комбінації, приміряти різноманітні тактичні схеми і побудови дій у всіляких ситуаціях на майданчику, як того вимагатиме та чи інша конкретна ситуація у майбутніх зустрічах.
Готуємось е, до чемпіонату. Зараз є час, добре е, для награвання. Ну, фізичні кондиції теж треба піднімати. Ну, а так в основному награвання. Завтра їдемо в Київ, граємо дві товариські гри з Авророю та Хітом. Ну, а в кінці вересня, двадцять четвертого по двадцять сьоме вересня, граємо другий етап Кубку нескорених у Львові. Награвати, да. Чим більше будемо грати ігр з представниками екстраліги, ну, зі старожилами. У нас в групі, до речі, Енергія, Ураган і Скайап. Чим більше будемо грати, щоб розуміти, на якому, в якому стані знаходимося взагалі.
Заключним акордом підготовки до старту сезону для Сухої Балки стануть поєдинки вищезгаданого другого етапу золотої серії Кубка нескорених наприкінці вересня у Львові. Втім, то вже інша історія і про неї згодом. Вісім медалей вибороли вихованці восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на чемпіонаті України серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років з веслувального слалому, який завершився в селі Магія Миколаївської області. Золоту, срібну і дві бронзові медалі завоювала Катерина Соколова по одній нагороді різного гатунку в колекції Артема Кабака. Станіслав, Станіслав Мусичук став бронзовим призером змагань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоду, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.